Сьогодні наше село має велику честь приймати у себе художню самодіяльність чотирнадцяти сільських народних домів. Думаю, ми щирими оплесками вітатимемо кожного, хто з мистецьким дарунком вийде на цю сцену. Хочу познайомити вас, хочу познайомити вас із членами журі цього конкурсу. Це Людмила Іванівна Ціхоцька, керівник відділу культури та туризму Буської районної державної адміністрації. Районного, е, Любов Блінова, провідний методист Буського районного народного дому. Оксана Шквір, методист Буського районного дому. До нас на мистецьке свято прибули поважні гості. Це голова Буської районної державної адміністрації Петро Мороз. І попросимо, просимо його до слова.
Доброго дня, шановні краяни, шановні учасники конкурсу. Як було тільки що сказано, що Задвір'янський народний дім має честь приймати скільки колективів. Так само я маю, маю нагоду і честь вітати вас сьогодні з першим таким конкурсом в цьому народному домі, в цьому славному народному домі, славними традиціями. Генератором ідей цих всіх традицій, напевно, тут є подружжя Благих. Напроти мене сидить Людмила Іванівна Ціхоцька, це також генератор ідей всієї культури Буського району. Славний народний ваш дім ансамбль, народним ансамблем січових стрільців. Приємно, що спостерігати, коли люди йдуть до культури, до народного дому, коли село співає. Я не уявляю собі, наприклад, культури Буського району без подружжя Благих. Я сьогодні за, за дорученням вручу грамоту сімейству Благих за вагомий внесок. А всіх вас вітаю з початком цього конкурсу. Тут зібралися ті, які привезли, напевно, в цей будинок найкраще, що є в творчості району. Я вам бажаю наснаги, таких творчих успіхів. І маю честь, маю честь і нагоду привітати сьогодні Марію та Володимира Благих. За, є. За багаторічну жертовну працю на ниві культури, високий професіоналізм, донесення до кожної людини зерна правди, добра, краси та вагомий внесок у розвитку популяризації України.
Батьківські слова видатними трошки самовіддалися учасники
Україно, молюся за тебе, я за рідною матір свою, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україна моя, Україно, я щоденно за тебе молю.
Це коли були на сцені, Мирослав зазартував, і що сьогодні спільно адміністрації.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добріша стаю.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийди, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв не сіяла Війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Світ спав. Та раптом розірвав лелечий клекіт спокій видноколо. Лелека, облітаючи по колу, здавалося, до себе всіх скликав. Хто зна, а може, це душа, яка крильми обняти хоче поле, бо стогне поле невигойним болем. А може, птах цей отаман Кошак? За волю бились козаки, їх триста тисяч полягло кістками. Останній, відбиваючись у ямі, не простягнув за поміччю руки. Козаче, буйна голова, вже польський Казимир тебе прощає. Козак не вірить. Волі не буває, як булава в невірні руки потрапляє. Земля козаків прийняла, адже сама на бій благословила. Тепер вона від горя тужно вила. Загинула в бою велика сила. Світ спав. Він ще того не знав, що птах на церкві вже гніздо будує. Гніздо це навіть вітер не зруйнує, бо птаха людям Бог послав.
На морськім просторі пісню заспіваю, хвиля мою пісню в море пронесе. Там її підхопить білих чайок зграя і підніме небо вище над усе, коли співають діти, майбутнє є країни. Дитяча щира Радість усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я. Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Сіяв мужик просо, жінка каже мак. Ой, так чи не так, нехай просто буде мак. Ой, так чи не так, нехай буде мак. Знову мужик рибу, жінка каже рак. Знову мужик рибу, жінка каже рак. Ой, так чи не так, нехай з риби буде рак. Ой, так чи не так, нехай буде рак. Знову мужик сойку, жінка каже шпак. Знову мужик сойку, жінка каже шпак. Ой, так чи не так, нехай сойки буде шпак. Ой, так чи не так, нехай буде шпак. Зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні всі кольори так до лиця. Серед світів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Ми йдемо в бій виконує Волосацький Тарас.
Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій, крізь гарища руїни, за рідний край, за нарід свій, за вільну Україну. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій, радіють гори Степи, бо нас собі благословить могутні духи Мазепи. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій, радіють гори степи, бо нас собі благословить могутні духи Мазепи.
Україно моя співуча, ніжна нено, колиска добра, я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна, у пісні, у слові. Є щось святе в словах, мій рідний край. Для мене це матусі пісня колискова, і рідний сад від квіту білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай. Для мене це твої стежки й мої, в містах і селах стоптані любовно, й пісень людські прозорі ручаї, усе, що серцю рідне невимовно.
З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ой, віночку мій, вісточка моя, розкажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому Серденько за ним грається, хай скоріше вертається.
Дорога задвір'янська громада, дорога українська громада. Повірте, що сьогодні ми, і члени журі, і думаю, всі, хто присутні в цьому залі, отримали багато задоволення, багато радості і багато наснаги. Наснаги творчої і наснаги патріотичної. Недаремно огляд художньої самодіяльності, котрий розпочався сьогодні у Задвір'ї, має промовисту назву «Любіть Україну». І кожен мистецький твір на цій сцені, чи це була пісня, чи це був вірш, чи це був танець, був просякнутий любов'ю, любов'ю до матері вітчизни. Але учасники художньої самодіяльності тут, на тій сцені, які важать дуже багато, але важили, були б не такими цінними і промовистими, якби не глядачі в залі. Але ви були не просто глядачами, були не просто слухачами, ви були тим лакмусовим, лакмусовим папірцем, котрий говорив про те, що тут, на тій сцені, діється справжнє мистецтво. Щире, українське, патріотичне, те, котре викликає у наших душах різні почуття – смуток, сум, любов, ненависть. Любов до рідної вітчизни, до людей, ненависть до ворогів, ненависть до тих, хто це все від нас хоче відібрати.
Ви щирі, ви патріоти. І про це свідчили ваші оплески. Нас сьогодні вразили багато колективів. І, звичайно, що в першу чергу колектив Задвір'янського народного дому. Вони, як завжди, були на висоті. І, незважаючи те, що висота є завжди, вони однаково планку цієї мистецької висоти ставлять все вище і вище. Велика вдяка директору Народного дому Володимиру Благому, велика вдяка художньому керівнику Марії Благій, ведучій пані Марії Думі, учасникам вокального колективу, котрі змінили сьогодні назву «Галичани», і всім-всім, хто виступав на тій сцені. Ми сьогодні це не був концерт, це був відбір, але нам здавалося, що це був сформований гарний концерт. Айлатана, бідна, не вмира Кармалюк, він у ката стріля. І, власне, наші пісні є сьогодні цією зброєю, котрі покарають і знищать нашого ката. Бо в кожного своя зброя і в кожного свої рубежі. Наш рубіж – це є наша держава. Наш рубіж – це є наша незалежність. Слава Україні! Слава задвір'янцям! І слава надбужанській культурі! Дякую вам всім щиро!